Просять бути уважнішим, будьте уважні.
І Михайло Левицький.
Шановні друзі, будьте уважні.
Просять.
Тихенько!
Народ затихли.
Якби мені так жінка в хаті кричала, то, то вже би була.
Добре, шановні друзі, як, як в книжці написано, я серед вас. Оце знову таке трапилося нещастя, знову, що я серед вас, таке позитивне нещастя. Не? Трошки сьогодні важко, трохи не підібрана дата зустрічі, розумієте, тяжке літо. Такі речі треба робити трошки в інші сезони. Розумієте? Сьогодні зараз ви всі змучені, і я також, розумієте? О, це тяжко, тому я буду так. Про книжку вже сказано буквально все, розумієте. Книжка, книжка то тільки викликає в мене вдячність всім людям, особливо Богдану Хаварівському, який ініціатором, мотором був цієї книги. Віддавна. Він двадцять років збирав матеріали, відслідковував все, кожен мій, мій крок. І ще не думаючи, може він вже колись планував собі, що може таке може бути. Але це все, я, я думаю, появилося в нього стихійно, і він пішов до цієї мети. Дякуючи Олегу Знітовському, який попрацював як майстер прекрасно. І навіть дивлячись на ці фотографії, які є на стінах, то просто я, я сам себе не пізнаю, вроді подібний, не? Але, але в таких незвичних варіаціях, розумієте, такому розмаїтті, от, що, що ця виставка, я певен, може, може бути пересувною виставкою по Україні, бо я знаю, і який би був би це великий резонанс. Ну, наприклад, я знаю, як я ще жив в Америці, розумієте, я, я, я відвідав десь понад п'ять тисяч виставок за цей період. Розумієте? І я був тільки на декількох виставках фотографії. Ну, ви знаєте, звичайні просто фотографії. Натовпу було отак повно. Коли виставка живопису, ну там один, два, три, десять на, на, на це п'ють собі винце і дивляться там на картину. Розумієте? Чому фотографії так приваблюють? Розумієте? Тому що це є документ. А люди, людям цікаво, а хто то, а хто то, а який то, а який то. Розумієте? От я думаю, що в цьому альбомі зібрано так багато людей. Я думаю, кожен, я знаю, як люди люблять, чому сімейні альбоми, всілякі альбоми, розумієте? А тут в одному зібрано, розумієте, населення цілої області, так, в кожному десь кожного району якийсь острівець викоплений, там надрукований. І я завжди люблю, я люблю бути серед людей, я люблю бути тут, розумієте, я люблю зустрічатися, я люблю зустрічатися з художниками, з простими людьми. Розумієте, де завгодно, в полі, десь, десь, десь на ставку, на болоті, в хаті, за чаркою, за, за, за столиком, все, все. Розумієте? Це цікаво, це гарно. Я приїжджаю сюди, ну, я, я просто, я вчора був в Москалівці, знаєте? В Москалівці ще на цілий фільм дивився в музеї, в моєму музеї. Фільм, який зроблений, такий документальний фільм, я його дуже давно бачив, от, «Голос моєї душі». От, і це було так приємно, і такий щем бере, розумієте, ну була така духота, і треба сюди їхати, розумієте, дуже важко просто. Ну, і, і ще, і ще тут, ще тут скажу вам, що є, Що є книжка, яка вже пройшла при дві презентації в Києві, це щоб ви знали. В Тернополі, не знаю, чи буде, може зробимо презентацію з Збаража. Книжка називається «Я єсмь». Це вже, це вже зовсім інша стилістика, це вже книжка дуже цікава, як казав директор видавництва «Український письменник», вона вже стала бестселером. Вона в Києві вже, вже публічно розпродується і, і на презентаціях її дуже багато вже розійшлося. Я привіз тут пару десятків, розумієте, щоб ви знали, що така книжка є. От, називається «Я єсмь». Чому вона називається «Я єсмь»? Це така предісторія цього, розумієте, я скажу так коротко, щоб не мучити. Я вчився одинадцять років. Вчився одинадцять років, училище п'ять років і шість років інституту. У двадцятому столітті, в середині двадцятого століття. Давно давно. Ну, в школі то ні, я, я школу не рахую, я рахую вже студентські роки. В училищі я був, був передвижник і, і думав собі, що художник то є той, що все змальовує, що бачить. От я і змальовував все. І найбільше привозив етюдів, і, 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 і розумієте, виставлявся і, і хотів бути завжди першим, що я найбільше працюю, найбільше працюю. В інституті мене почали ломати вже Карло Звіринський і так далі. І я почав розуміти, що то, здається, щось тут не то, розумієте. Я відчуваю, що, що щось мене мучить, що я не такий, я не такий, а який я. Я не хочу робити то, що всі роблять. Ну, ви знаєте, казьони, соцреалізм, розумієте, де-не-де острівці, розумієте, просвічувався, хтось щось вже намагався вирватися з цього полону. І от я в таких муках закінчив інститут, і все, їду до Києва в інституті надтвердих матеріалів. І мене то мучить, хто я є, хто я є, розумієте? Який я художник, не знаю. І раптом, раптом я собі прямо на роботі, казав на роботі, сказав, я єсмь. І в мене відкрилися шлюзи, знаєте, і пішла така фантазія, що моя рука не встигала робити все і ловити все. Я не знав, що я робив, слава Богу. Бо якби знав, то я би не робив. Коли давали завдання по композиції, я не, не міг нічого придумати, я ніколи не мав п'ятки по композиції. Я був ну, зашорений тими, тою казьонщиною, а коли я сказав, я, я, мене тут настільки відкрилася моя якась інтуїція, якась підсвідомість, і все, і щось навитворяло. І, знаєте, і коли була моя виставка в Москві, то, то мене, я отримав таку похвалу файну в вісімдесятому році, от, що я відчув, що я на правильній дорозі. Виставка Палац культури Москвореччя. Я там сиджу собі, бо треба було чергувати там. А, приходить парочка, ну, такі поважні люди. І, а в мене були там картини з голосом моєї душі, то, що я починав. Потім я що малював, малював, через рік-два я собі сказав, що я роблю, що я роблю. Значить, сказав, це голос моєї душі. Голос моєї душі – це стовбур дерева, а гілочки Дерево то росте, гілочки — це різні Марчуки. Перша, перша гілка пейзаж, друга цвітіння, третя портрет, кольорові прелюдії і так далі, виходять мрії з берегів. От, і, і десята гілочка, сама свіжа, це десятий Марчук, зовсім інший погляд у безмежність. І от, що я, до, вертаючись до Москви, розумієте, йдуть вони, дивляться, перемішані різні Марчуки. І говорять, это хорошо, да, это хорошо, это бред сумасшедшего, да, да, жена, это, да, это бред сумасшедшего, это хорошо, хорошо. Дальше бред сумасшедшего. І ви знаєте, мені як бальзам по тілу, я відчув, що я на правильній дорозі. Отам, де бред сумасшедшего, ви знаєте, то я вже відірвався від того <laughs> казйону соцреалізму, і вже я на, на, надуваю свої паруса і прямую, розумієте, до горизонту, а за горизонтом, за, за горизонтом знову горизонт і так далі. І так навіть в мене є картина за горизонтом, горизонт. І поки що я не дійшов до крайнього горизонту, його не існує. Розумієте?
От вертайся назад до тих
І тому, і, і тому, і тому я, і тому я і досі, і досі в процесі, в процесі вже, знаєте, трохи втікаю з Києва, бо там дійсно дуже важко.
сумасшедших.
Працюю більше в Каневі, влітку. Там Дніпро дихає на мені прямо в обличчя, розумієте, сорок метрів до води. сорок дві години вискочив, скупався, навіть босий собі там, хоч на п'ятому поверсі. Панорама. Я, я щоранку бачу, як сонце сходить. Хто в місті цього? Ніхто. У мене горизонт з п'ятого поверху, як під ватерпасом. На сто кілометрів рівна лінія, Росію видно, розумієте? Туди, в сторону Полтавщини. От. І оце, оце, знаєте, я, я лежу, а, а, а на стіна вже починає рожевіти. Все, я вже знаю, четвер, четверта година.
Та я був тебе знаю. Бач, тобі москалі дають сонце з самого ранку.
Вже рожевіє. І я, і я встаю, і я встаю, і вже, і вже бачу, як вилуплюється.
А ти не, ти не.
Це я, як курча із яєчка вилуплюється. Так сонце вилуплюється над тим горизонтом. Ну, і, і, і я так тішуся, що я його можу бачити, розумієте, і, і я вже не одну картину так і намалював, як воно сходить там. От. Оце таке собі. Але вже, правду сказати, я лінивим стаю, розумієте, вже не хочеться малювати так дуже, знаєте. От, бо вже що десь, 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 як кажуть, ну, притупилося все. Хоча, хоча фантазія ні, розумієте, я знаю, що можна, як, але вже мені хочеться, щоб хтось робив моєю рукою. А я вже дивився. Бо я люблю, як хтось працює, дивитися, розумієте? Бо як я працюю, то я не дивлюся, що я працюю, це зовсім інакше є. От. Так, я, я вже хотів би давати ідеї, розумієте, ви їх все втілюєте. Я, я можу давати е, зараз ескізи от з десятого Марчука досконало малі, зроблені, щоб їх хтось скопіював, розумієте, на велике полотно, а я вже підпишуся тільки. Розумієте?
Ну, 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 бо, бо, бо якщо я підпишуся, воно буде мати вартість, розумієте?
Йому добре буде Іван.
От, як, як тут, як недавно, недавно, недавно ми
Ми подумаємо над цим питанням.
А ти скільки класів скінчив?
сиділи, сиділи, я?
Що ти вмієш ще переписати?
А, ще вмію підписувати, ще вмію. Отут якось, якось ми в Києві спорили десь в якомусь товаристві про автограф, автограф, щось говорили, розумієте?
Слава Богу.
От. І я там виступив, про автограф, я, я вам розкажу такий, такий, що таке є автограф і ціна, і ціна його. Значить, Пікассо, якого ви всі знаєте, е, з товариством приходить в ресторан «Ротонда» в Париж. Я був в ньому, в тому ресторані. О, той кельнер, розумієте, побачив, пізнав: маестро, маестро, черканіть мені щось, я все ваше товариство за так, за так накормлю. Ну, за так Пікассо взяв, значить, я папір, салфеточку, взяв, черканув, розумієте, черканув. І дає йому. Той десь маестро, маестро, а підпис, підпис. А Пікассо каже, я ж не казав, що я купую ваш ресторан. От, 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 от я сказав, що я ще буду таки підписуватися, розумієте, що то, бо я все жартую, я поставлю підпис, дорого вам дуже обійдеться. Розумієте? Але що, книжка гарна, все прекрасно, люди гарно попрацювали. Дякую вам, що ви тут прийшли, розумієте. Хоч тут душно і все, але ми десь зараз трошки прополошимо горло, розумієте, холодним чимось, і нам стане трошки легше, і поспілкуємося, бо ще дуже багато є роботи, я знаю, що треба буде багато автографів робити. Це найважча робота для мене. Тому що, що, що поки я поставлю всіх автографів, то всі красиві дівчата вже повиходили, розумієте? А тут теж стільки було гарно, де вони? Оце остання презентація була в Києві. Ну нема нікого, все. А я тут сиджу, а тут черга звідси, звідси, звідси. Ну, книжку купували, тут я є сиджу. Там біля сотні автографів я поставив. От. Так що я вам зичу дуже сьогодні гарних свят, гарного перебування ще тут деякий час. От, можна ще щось спілкуватися, тільки щоб трошки якось подихати чимось, свіжим повітрям. От.
І на цій гарній музичній ноті товариство нас чекає ще, але будьте ласкаві. Іван дуже любить поезію, особливо Пауляка, я тебе просив, щоб ти сказав, і прочитав вірш. Але, але тоді ми і дуже любить музику. І тому я зараз Юліану Ковалівську попрошу, нехай вона все-таки нам зіграє одну річ.
А я, ну я,
На свій розсуд. Будьте уважні, остання, останній акорд і все.
Тихо!
Шановний пане Іване,